Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отака от новинка у нас по дуже приємній ціні. Це у нас кронштейни під John Deere, виготовлені під дзеркало. Ну, взагалі-то під М Т З, але я вважаю, що можна використовувати на будь-якої техніці. У нас такі от кронштейни були, але вони дуже-дуже дорогі, там п'ять тисяч гривень пара була. Тут виготовили, вони дешевше виходять, більш приємна вартість. Комплектом тільки продаються, тобто лівий, правий. Комплект буде коштувати тисяча сто гривень. Друзі, якщо цікаво, ну, я вважаю, що це нормальна вартість. Бо якщо брати там джондіровські, ну, звісно, це вже, ну, вони там трошки по-іншому виглядають, але там джондіровські, вони, якщо не помиляюсь, там сім тисяч гривень комплект коштує. Ну, тобто там взагалі вартість зашкалює. Давайте так, тут у нас отака труба, так, вона всередині пуста. Діаметр труби двадцять міліметрів, майже двадцять один міліметр. Ну, тобто такий самий діаметр, як на звичайних кронштейнах, ті, що П-образні, такі до великої кабіни. Ну, будь-яке сучасне дзеркало можна закріпити. Регулювання тут по цьому виліту у нас присутнє, можете відрегулювати. І отакий от кронштейник на два болтика, там засверлюєтеся до кабіни, прикручуєте. І потім виставили, як вам потрібно, сам кронштейн, і затягнули тут болти. І оцим болтом так само ж ви ж виставляєте виліт цього дзеркала. До речі, дзеркала у нас є в продажу. Дзеркала там від двохсот п'ятдесяти гривень до чотирьохсот п'ятдесяти. Тобто чотириста п'ятдесят це великі, ті, що там сорок чотири сантиметри, от як на нових тракторах зараз встановлюють. Тобто можете замовляти. Отака наліпка тут у нас, МТЗОК Беларусь присутня. Деякі МТЗОК, ну, основна маса там Беларусь буде напис. Друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером в описі під відео, можете знайти або в закріпленому коментарі. Ставте подобайки, пишіть коментарі. На все добре вам.